Всім привіт! Другий день моїх грибних пригод в селі. Декілька годин в мене є сьогодні подивитися трохи грибів. Ну і я виїхав на велосипеді в одне цікаве місце. Зараз їду на болото, там є досить великі березняки біля каналів іригаційних. От я туди направляюся. А що я там знайду, зараз побачимо. Так що поїхали вперед. Бляха-муха, доїхав до луку, через який була завжди дорога, а тут його розпахали і засіяли соняшником. Мені направо зараз треба звернути туди до боліт ближче, а дороги немає. Там мисливські угіддя, там зимою завжди туди завозять кукурудзу кабанам, ну завозили раніше, що зараз я не знаю, під'їзду нема. І тут була така дорожка, гарно проїжджена, а зараз її нема. Все засаджене, розпахали і засадили. Як же мені тепер туди пробитись? Я навіть не знаю. Зараз спробую туди до старого ліса під'їхати, там дорога йде така відсипна. По ній трошки проїдусь і там вправо така ничка є. Спробую туди вернути. Там, правда, мабуть, теж все криповою заросло, ну колись можна було пройти. Зараз буду дивитись. Ну, наче знайшов проїзну дорогу і прокатали нову під краєм поля, поля під кукурузою. Бо єгеря мають їздити, знаєш, що там мисливські угіддя зимою. А де мисливські угіддя, там завжди і дорога йде. Бо любителі пополювати пішки не ходять, а завжди під'їжджають на автомобілях. Та й кабана годують кукурудзою, щоб він там пасся. Так. Дорога, звісно, така. Не просто їхати по ній, зато й кінь нормальний всюдихід. Так що, думаю, проїду.
Воно яка хижа на старому дереві. А трохи далі вон туди, там підгодовують кабанів. Це дорога проїжджена, по якій я зараз їду. Сюдою єгеря заїжджають, бачив регулярно, як вони їздять. Привозять кукурузу. Там розсипають і кабани пригодовуються. А потім, коли приходить сезон полювання, кабанчик знає, що тут його годують, спокійно йде. А от з цих от веж на нього і полюють. Тут одна, там далі зараз не видно. Друга, третя стоїть. В общем, тут їх доволі багато. Так я зараз тут трошки приїду. Тут йде канал. Оце все довкола, це старі поля. Це було колись болото, потім його покопали каналами іригаційними. Вода знизилася і тут при совке садили. Садили поля були, а зараз все заросло. Ну і бачимо зараз ці мисливські угіддя. Так, ну що, поїхали. Го, го далі. Так. Так, все вимикаю, бо дуже незручно кермо тримати однією рукою. Так, доїхав до необхідного мені місця. Старе поле. Зараз вже знову його заселили ендеміки, ендемічні рослини. Років тридцять його вже не використовують по призначенню. А я йду он туди, вперед, там березовий гай. Сюди, по цю сторону каналу є така досить велика березова роща. І за наступним каналом ще одна. От перейду я там чи ні, оце цікаво мені. Бо я чоботи не взяв, то там, в принципі, якщо вода стоїть, то мені чоботи не допоможуть. Треба заброди брати по пояс. Так. Трава висока. Я вже по пояс повністю мокрий. Цей дощ був не в тему сьогодні. Сьогодні після обіду обіцяють рясні дощі. Я вирішив так зранку мотнутися на декілька годин подивитись це місце. Зараз побачимо, що там є чи нема. Бути цьому відео чи не бути. Е, ну а трава. Трава така, що капець.
Оце зараз йду по траві і розумію, що тут підгодовують кабанів, і вони далеко звідси не відходять. Десь отут по кущам труться зараз. Зараз, звісно, вже майже кінець літа, останній місяць, по суті, почався. Кабани вже, кабанчики вже підросли, свиноматки не агресивні. А от навесні було б ще страшніше. Коли вони молоденькі, свиноматка може за них і... Ох, комарі. Може за них і трендюлей виписати таких, що потім аби вижити. А я з собою нічого не сигнал мисливця не взяв, ніякого свістка, <laughs> так що буду що, що відбиватися голими руками. Ну, сподіваюся, що обійдеться. Так, ну що, майже дійшов. Воно тут канал, він так закінчується. А тут ще один канал, він так сходиться клином, там є перехід. І видно вже звідси березовий, березовий гайок. Оце я туди йду. Кущ калини. Калина вже потроху починає дозрівати. Але небагато, мабуть, квіти померзли навесні. Іду прямо кабанячими тропами. Коло пташки злітають. Вже дві чи три зграї куріпочок підняв. Вони прямо так і сидять на тропах. Поки не наступиш на них, вони не злітають. Так, де ж тут перехід? Перехід, перехід, мабуть, канал, канал вже порожній, спробую так от на, навпростець попертись. Побачу. Так, ноги мокрі, так що якщо трохи втоплюся, то не страшно. О, побризкався якимось репелентом, а він не працює щось. Що там за репелент хоч такий? Якийсь Гардекс. Нуль спирта. На три години діє. Ніфіга він фу, не діє. Комари заїдають. Так, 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 так. От березовий гай пішов. А там наступний. Ми зараз сюди треба потрапити до нього. Цікаво, чи є там гриби, чи ні. Зараз спробую обійти. Там, здається, краще буде. Да, бляха, це була геніальна ідея піти на болото, шукати гриби. Кропива аж до, а, до, до паху дістає. О! Та ну його. Мама моя дорога. Нащо я сюди поліз? От наш.
Коли я тут був пізньою осінню, то вся ця трава, вона лежала. Можна було адекватно проходити, а зараз, зараз все буяє. Ну, фу, наче пройшов. Ще й гримить десь за спиною. Так, тут наче якийсь, наче якийсь проход є. Кабани протоптали. Так. Ну от дійшов. Ну, все заросло, капець. Ну давайте дивитись, що тут буде. Якщо щось побачу в цій траві. Так, є перший грибочок. Це у нас замухришена сироїжка. Сироїжка березова, швидше за все, але повністю вже струхла. І поряд молодий траметос різнокольоровий. Лікувальний трутовичок. Так, ну хоч, хоч щось знайшов. Будемо далі дивитись. Тут треба ще поглядати на самі стовбури дерев, можливо, буде й чага. Місця такі цікаві. Хоч і невелика. Роща йде ця березова. Але ну, хоч щось же повинно бути. Так, ще одна сироїжка. Сироїжки знову теж вже, вже мертва. Я сироїжки сьогодні брати не буду, якщо буду заходити. Я вчора назбирав. А сьогодні мене саме розвідка, ну і якщо якісь балети будуть, то візьму. Так, ось у нас, ну, знову траметос на старому стовбурі і поряд з березами Стірела кандоля, знову стара, умовно їстівний гриб низької якості, вже й старий. Вже автоліз почався. Таке собі. Але сироїжки трапляються потрошку. А ось березовиків не бачу. Так, ну що, а крім пари трійки дохлих сироїжок, більше нічого нема. Там темно і досить вогко. Мабуть, грибам це не подобається. Так, отам ще є такий самий березовий гай, але туди я точно зараз не хочу лізти, бо я думаю, що тут, тут канал такий, він більш великий, там, напевно, стоїть вода.
Зараз. Зараз. Ага, ось він канал. Так, внизу, внизу є вода. Мабуть, я туди не полізу тоді. Зараз отут трошки крутнуся і буду знову виходити до свого транспорту. Так що отак от. Нема чого на болото лізти по гриби. Так, все ж таки вдалося перейти канал, там пару, пару великих гілок лежить, і по ним я якось перестрибнув трошки, трошки замочив ноги, але то пусте, вони і так мокрі. І тут ще ось такий у нас березовий гай. Зараз тут покручуся, подивлюся, що в цій траві побачиш. А тут взагалі нічого, зовсім жодного грибочка. Я вже мовчу про нормальні їстівні. Не гнойовиків, ні псатірели, ні якихось опеньок там літніх, сірчано-жовтих, на гнилих деревинах, нічого нема зовсім. Мабуть, здесь тут е, ця земля дуже кисла і щось тут грибам не подобається, бо це все ж таки болото було. Хоча на болотах збирають. Не знаю. Так. Потопав я звідси, бо комарі мене зараз жеруть. Просто тьма їх тут. Я налегке так вибрався. Без нічого. Нічогісінько. Ну ось на виході нарешті, хоч пара сироїжок більш-менш живих. Воно одна, а воно цікава така. Чітко рожево-рожева сироїжка березова. Молода. Вона дуже крихка. Просто дуже, навіть в молодому віці. Її не довезеш. І вони досить часто гірчать. Ні, нормально. Ця не гірчить. Молода. Але брати не буду, бо <laughs> заради однієї. Так, ну а інших грибів я і не знайшов. Хоча сироїжки воно є. Невелика галявинка. Там ще одна.
Так, трохи гірчить таки. Зараз десь через скільки там, тридцять-сорок секунд, як я спробував, на язиці такий пекучий трохи смак. О, тут їх більше. Диви. Є гриби. Хе. А я казав, що нема. Є. Але не ті, що шукав. Все, хлопці і дівчата. Виходжу з цього комариного царствія. Бо це капець. Репелент, наче й допомагає, вони не кусають, але просто в'ються довкола тебе. Психологічно так важко. <laughs> А. Так, все, кабанячими тропами. Це я вон звідти перейшов. І оцей маленький гайок, що на початку мого шляху. Трошки сироїжок. Так, нарешті вийшов до свого коня. Ось він відпочиває, лежить. Фух. Комарі капець активізувалися, мабуть, дощ відчувають. Згадав травень місяць цього року. Оце такий же дурдом був. В ліс неможливо було зайти. Зносять з ніг. Все, втікаю. Так, ну що, на цьому і все. Ось такий збір грибів на болоті. <laughs> Комарів знайшов, трошки сироїжок ще знайшов, а нормальних грибів не знайшов. Буває і таке. Ну нічого, це такі, таке відео експромтом було. Більше розвідка. Все, хотів побувати в тих краях, подивитися, чи є там щось, чи можна там гриби збирати. Ну, щось другий раз йти туди мені зовсім якось і не хочеться. Все, тоді буду з вами прощатися. Хай щастить, все буде Україна. Бувайте, мирного неба над головою.